Доброго дня! У цьому відео ми розглянемо можливість реєстрації заробітної плати працівників з автоматичним підрахунком кількості зароблених ними коштів та відпрацьованих годин. Крім того, керівнику клініки доступна повна звітність із заробітних плат з графіками та архівами дій. Далі про те, як це працює. Під час реєстрації співробітника в системі управління адміністратор вказує формат його заробітної плати – фіксований або відсоток від виконаних робіт. Фіксований формат означає те, що ваш співробітник отримує заробітну плату, розмір якої не залежить від кількості виконаних ним робіт. Тут достатньо вказати своїми словами суму заробітку співробітника за певний період. Процент від виконаних робіт означає те, що ваш співробітник отримує заробітну плату, розмір якої безпосередньо пов'язаний з тим, скільки послуг він надав пацієнтам і на яку суму. Тут необхідно вказати відсоток від вартості виконаних працівником робіт, який належить йому як заробітна плата. І поки персонал приймає пацієнтів, надає їм послуги, система автоматично веде підрахунок того, скільки співробітник відпрацював годин і заробив коштів. Для нарахування заробітних плат працівникам необхідно перейти у вкладку свого профілю та вибрати розділ «Заробітні плати співробітників». Доступ до цього розділу за промовчанням відкрито лише керівнику клініки та адміністратору. Зі списку співробітників необхідно вибрати того, кому нараховуватиметься заробітна плата. Праворуч ми бачимо форму реєстрації нарахування. За потреби можна змінити період, за який буде нараховано виплату. За замовчуванням стоїть значення з першого до останнього дня поточного місяця, розрахунок заробітної плати за обраний період та інформація, яка тут відображена, відпрацьовано співробітником годин, показує відпрацьований спеціалістом час за вибраний період. Відображається лише в тому випадку, якщо працівник задіяний у розкладі. Вартість робіт, виконаних спеціалістом, підсумовує ціну всіх послуг, наданих пацієнтам. Ця інформація надається всім співробітникам, незалежно від формату їх заробітних плат, за умови, що вони беруть участь у прийомах пацієнтів. Формат заробітної плати вказаний у профілі співробітника. Заробіток за вибраний період підраховується автоматично, виходячи з вартості виконаних працівником робіт та відсотка, зазначеного у його профілі. Ця інформація надається лише за співробітниками формату відсоток, якщо вони надавали послуги пацієнтам у вибраний період.
Вкажіть розмір премії, поле, в якому вам необхідно вручну ввести суму для заохочення співробітника, якщо воно передбачено. Загалом, загальна сума заробітку працівника за вибраний період складається з оплати наданих пацієнтам послуг та премії. Дана інформація надається лише за співробітниками з форматом відсоток.
Реєстрація виплати зарплати співробітнику передбачена у разі готівкового, безготівкового і змішаного платежів. Вибравши необхідний, вкажіть остаточну суму виплати співробітнику, що базується на попередньому розрахунку. За потреби можна залишити коментар, який співробітник побачить на сторінці свого профілю. Після натискання кнопки «Зберегти» виплату буде зафіксовано в системі. Нижче міститься інформація про всі попередні виплати даному співробітнику з можливістю друку та видалення кожної з них. Видалення зафіксованої виплати передбачено на той випадок, якщо при нарахуванні була допущена помилка. Співробітники, яким було нараховані заробітні плати протягом останніх 3 днів, відзначаються галочкою у списку зліва. Звітність формується та оновлюється після кожного нарахування заробітної плати. Тут є фільтр для сортування працівників за посадами та вибору дати або періоду часу, в якому відбувалися нарахування. Звіти про виплати заробітних плат включають такі розділи. Список виплат заробітної плати містить у собі інформацію про всі нарахування працівникам клініки, відображає відомості про працівника, розмір нарахованої премії, формат грошової виплати, загальну суму нарахування та дату, коли ця виплата була зареєстрована. Загальна статистика. Цей розділ містить інформацію про загальну суму виплат заробітної плати та премій за вибраний період як по всіх, так і за окремими посадами. Важливо розуміти, що при нарахуванні заробітної плати працівникові, який має кілька посад, виплата поповнює статистику щодо кожної з його посад у рівній частині. Заробітні плати працівників. Тут міститься інформація про формат та розмір заробітної плати всіх співробітників клініки, а також про середню величину виплат їм за вибраний період часу. Середні виплати за посадами. Інформація про те, яка середня виплата заробітної плати та премії у вашій клініці за кожною окремою посадою. Відображається інформація тільки про ті посади, за якими відбувалися виплати.